Субота – це в мене такий повністю вихідний день. А от неділя, уже друга половина дня, після там двох, після трьох часів дня, я полюбляю вже зайнятися якби аналізом поточного робочого тижня. Тобто, які в мене були завдання, які в мене планувалися завдання, які я завдання виконав, які я не виконав, чому я не виконав. І так само ж в неділю запланувати наступний робочий тиждень, тобто спланувати операційні завдання, які мені необхідно виконати на наступний тиждень, виходячи із цифр, да, виходячи із цифр. Тобто планую я ось таким методом. Дивіться, тобто планую я результат спочатку, якого результату я хочу досягнути, це Notion. Далі я записую, що буде, якщо я це виконую або не виконую. І тут у мене йде перелік дій, що мені необхідно зробити для того, щоб досягти певного результату. Ось таким методом я планую. А якщо вас цікавить